Новини сантехніки за вересень. Новий пом'якшувач води B W T my PERLA. Нова колекція змішувачів Kallista Guise. Інсталяція для душу GROHE Rapido Shower. Новий тепловий насос від Thermojet та новинки від інших компаній. Мене звати Євгеній Семенчук, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на мій канал. А тепер до новин. B W T представила новий пом'якшувач води B W T my PERLA. Він підходить для дев'яноста п'яти відсотків побутових споживачів. Основні функції B W T my PERLA. Підключення до Bluetooth, що сприяє моніторингу споживання води та солі з віддаленого пристрою. Попереджувальну об'ємну регенерацію, яка забезпечує постійну м'яку воду та пропорційну регенерацію для економії води та солі. Розумні сигнали тривоги, попередження про ненормальний потік і сигнал про нестачу солі для проактивного керування. Зонд хлору забезпечує автоматичну дезінфекцію смол при кожній регенерації для оптимальності гігієни та інші функції. Нова колекція змішувачів Kallista Guise. Ця колекція на межі поєднання класичного стилю та сучасних технологій. Ці змішувачі виготовляються із латуні. Змішувачі Kallista Guise мають покриття графіт. Це покриття з відтінком теплого металу в найглибших відтінках пропонує ширшу та м'яку альтернативу чорному кольору. Змішувачі Kallista Guise мають багато варіантів ручок. Гравовані срібні вставки, вкриті тонованою емаллю, пропонують чотири варіанти дизайну: біла хвиля, світла хвиля, сіра сталь і темно-фіолетовий діамант. GROHE презентувала нову інсталяцію для душу GROHE Rapido Shower. Вона спрощує встановлення прихованої душової системи. GROHE Rapido Shower включає в себе попередньо зібрані компоненти. Версія Mono підтримує до двох душових функцій і сумісна з рядом змішувачів термостатів Smart Control GROHE. Для конфігурації з двома різними налаштуваннями розпилення верхнього душу є версія Duo. Ці системи не тільки спрощують процес встановлення, але й забезпечують індивідуальний підхід прийняття душу. Компанія Cimberio випустила новий продукт – гідравлічні модулі для колекторів. Їх є шість модифікацій, можуть комплектуватися теплоізоляційним кожухом. Декілька новинок від L K Armatur. Клапан наповнення L K п'ятсот тридцять чотири Thermofil E A для систем опалення. Завдяки інтегрованому відсіканню через кульовий кран і контрольному зворотньому клапану він забезпечує ефективну роботу навіть при низьких перепадах тиску. Та магнітний фільтр L K триста шістдесят NetMag для систем опалення. Бренд Tiemme розширив свою колекцію Eleven змішувачами чорного матового кольору. В асортименті є кухонні змішувачі, душові набори та аксесуари для ванної кімнати. HeatPex додала в асортимент аксіальних фітингів гільзу типу S. Основна відмінність та перевага – компактні розміри.
Новий тепловий насос від української компанії Thermojet. Це модель Suntide на фреоні R тридцять два. Він має наступні функції та параметри. Функція керування допоміжним джерелом тепла, ефективна робота разом із газовими котлами чи іншими електроводонагрівачами, взаємодія з сонячною фотоелектричною системою. Сім режимів роботи: опалення, охолодження або гаряча вода. Зручний інтерфейс українською. Функція Wi-Fi. Бренд Asko розширив свій асортимент радіаторної арматури радіаторними комплектами в зручній коробці. Набори є прямі та кутові. В комплекті термостатичний клапан із попереднім налаштуванням, підсічний клапан та термостатична голівка. Новинка від Ecosoft – фільтр Anthracite Gold. Він ефективно та комплексно очищає навіть складну воду, усуваючи жорсткість і залізо. При цьому Anthracite Gold знижує споживання солі до мінімуму. Комплектується надійним клапаном Clark D V американського виробництва. Збільшення місткість для солі до ста тридцяти кілограмів. Зручний дизайн, що доповнює будь-який інтер'єр. Верхньодніпровський завод В Л М З почав виробляти латунний зворотній клапан з латуні C V шістсот сімнадцять N в розмірах п'ятнадцять та двадцять міліметрів з покриттям нікель і без нього. На цьому все. Всім дякую, побачимось.